Доброго вечора, шановні мої друзі, шановні підписники та гості групи. Сьогодні я хочу вам показати, як я роблю бринзу для завтрашнього ринку. Бринзу я роблю, як завжди, на чотири банки молока, на дванадцять літрів молока. Молоко повинно бути холодним, воно повинно постояти в холоді не менше, ніж шість годин. Так швидше відбувається ферментація молока. І я запримітила, що більший вихід з цього буває. Нам понадобиться чотири банки молока, а також сичужний фермент. Зараз візьмемо це молоко, вилємо у ємність. У мене казан товстостінний на п'ятнадцять літрів. Ось такий казан вилила молоко і нагріваю його, буду помішувати, поки молоко не набуде температури тридцяти восьми градусів. Температуру вимірюємо за допомогою електронного градусника. Температура досягла тридцять вісім градусів. Виключаємо плиту і вносимо фермент. На дванадцять літрів саме цього ферменту потрібно два мілілітри. За допомогою одноразового шприца я набираю два кубика цього ферменту, вносю його в нагріте молоко, швиденько розмішую і залишаю на двадцять-тридцять хвилин. Зараз воно рідке, а через тридцять хвилин повинен зробитися міцний згусток. Пройшло півгодини, і майбутня бринза має такий вигляд. Зігнутий шампур буквою Г. Отак, оп, видно, що згусток утворився. Беремо і ріжемо такими кубиками по сантиметру, по півтора шампуром, дістаючи дна. В одну сторону полоски і в другу. Розвернемо казан. Ось як казан розвертаємо, бачите, такими хвилями робиться згусток. Ось такими кубиками зробили ми бринзу. І ще отак по кругу. Це ж у нас не кубики, а полоски, а по кругу ще по глибині ріжемо, щоб зробились менші кубики. Через те шампур зігнутий буквою Г.
І після цього запалюємо вогонь і підігріваємо бринзу до температури тридцять вісім сорок градусів, помішуючи, не даючи прилипнути до дна. Бринзу виливаю в таку форму двохкілограмова. Ставляю в ящик, ящик на миску. Перед цим можна посолити бринзу, а можна солити тоді, коли вона вже стече у розсолі. В розсолі буде солоніша, а якщо зразу солити, буде більш малосольна. Зверху ложу отакий блинчик спеціальний і ставляю груз вагою півтора кілограма. Це в мене банка з водою, неповна, двохлітрова. І банка на ній стоїть приблизно годину. Два рази на годину перекидаю бринзу вверх ногами, щоб був красивий візерунок. Це бринза на завтра готова. Пройшло чотири години і отаку головку бринзи я отримала з чотирьох банок молока. Отака вага. При ціні двісті п'ятдесят гривень виходить чотириста двадцять одна гривня. сто п'ять гривень виходить банка молока в переробці на бринзу. Завдяки тому, що перевертала її шиворот на виворот, з двох боків отакий красивий орнамент. На смак середньосолена, приємний молочний смак, покупцям дуже подобається.